Щойно отримала посилку від моєї подруги з Польщі. У мене ж гіперфіксація на розмальовках, і <laughs> я дуже сильно попросила її, щоб вона через свою свекруху, яка живе в Америці, купила мені розмальовки і відправила їх з Польщі до України. Там цілий квест, я задовбала всіх. Мені дуже шкода, що я так зробила, але не дуже, тому що, блін, подивіться, яка краса мені прийшла, це просто пипець. Тут дві Johanna Basford, які не видаються в Україні поки що. Ну, не знаю, може і не будуть видаватись, бо у нас дуже довго це все відбувається. Дві Ханни Карлсон. Такі класні книжці. І ось така про відьмачок книжечка, і Eriy, японська авторка. Теж дуже довго хотіла хоча б одну якусь книжечку від неї і вирішила обрати першу, бо вона ще й дешевша була. Так, а з чого б почати? Давайте почнемо з Джоани. Ось такі дві Джоани. Вони офігенсько красиві. Видавництво одне, Life, що тут, що тут. Але відрізняється, мені здається, обкладинка. Саме на дотик. Тут якась не така гладенька, тут більш гладенька. Хоча, може, мені просто здається. Вони дуже товсті, і навіть по зрівнянню з українським видавництвом прям дуже сильно видно, наскільки цупкіший папір там буде. Бо подивіться. Так, не дуже видно. От. Різниця очевидна. Папір просто пісня. Він офігенський на дотик. Дуже цупкий і не дуже гладенький, що, я так розумію, взагалі-то плюс, коли малюєш, коли розмальовуєш олівцями. Я пізніше викладу повний огляд на кожну розмальовку, як я і до цього робила на всі розмальовки, які в мене є, але я ще не на всі виклала, бо мені ліньки інколи буває.
Вона просто вау, бомбезна. І це про квіточки, там суцільні квіточки, дуже гарно, але суцільні квіточки. А тут Rooms of Wonder — це дійсно просто скарб. Бо подивіться, які тут різноманітні і круті ілюстрації. Я вже їх бачила частково у моєї подруги Ані, яка надіслала мені їх з Америки, дякую. Ну, тобто з Польщі, але з Америки, ну, ви зрозуміли. І вона вже почала її розмальовувати, і я прям в захваті. Дуже-дуже-дуже гарно виходить. Ось цей малюнок вона розмальовувала. Треба посилання залишити. Я думаю, її буде дуже класно розмальовувати і вистачить її теж на дуже довго. Далі в нас ось така розмальовочка про відьмочок. Вона дуже тоненька. Я думала, що вона буде як в форматі Коков'йо, ілі Вуйо, я не знаю, як правильно. Ну, знаєте, ось ці козі розмальовочки. Але вона менша. Я навіть зараз порівняю. Ось у мене є ось така розмальовочка. Це китайське видання, не амазонське. Тут тоненький папір, але класно маркери на нього лягають. Проте вона по формату один в один, але по щільності ні. Є така різниця є. Досить велика. Ну, подивимось. Усі мені казали, що, ну, я бачила в коментарях дуже багато, що амазонський папір, він поганий. Можливо, ну так, він прям дуже тоненький. Я дійсно можу сказати, що китайський <clears throat> папір покраще буде. Але, знову ж таки, це якщо ці дівчата такі ж по формату. Вони мене зачарували, дуже гарні ілюстрації, прям дуже. І вони мають якийсь вайб анімешний. Я прям дуже хотіла цю розмальовку. Взагалі я хочу всі розмальовки від цієї авторки. Окрім про, там у неї ще є про гарбузоголового чоловічка. Про гарбузоголового чоловічка я не хочу. <laughs> Тільки про дівчат.
Ось така чудова, вона дуже гарна. Миленька. А далі Eriy, японська авторка. У неї серія Romantic Country є, там 3 розмальовки, якщо не помиляюсь, і є ще серія з traveling, усякими магічними подорожами, звичайними подорожами. Папір тут більш гладенький, ніж у Джоани, але все одно гарний на дотик, приємний. Якісь такі бежеві більше сторінки. Гарнюні. О, боже мой. Блін, я прям обожнюю. Я теж хочу всі-всі-всі книжки від цієї авторки. Подивіться, така краса. Котик маленький. Що це? Що це? О боже, що це? <gasps> Це що, мапа? Прикол. Ні, це що це? Боже. Боже. Зараз я розкажу. Тут прям, я не знаю, цілий постер. <laughs> Це кіт гоцає на фоні, не звертайте уваги. Прикольно. Не зрозуміло, але прикольно. І моя персональна вишенька на торті – це Ханна Карлзон. Я дуже мріяла саме про цю авторку, щоб і саме вона була в мене в колекції. У неї дуже багато книжок. Але у нас в Україні, на жаль, їх ще не видавали, не видають, не знаю, чи будуть видавати. Є росіянська версія, яку я не хочу, бо там ще й папір лайно, окрім того, що вона росіянська. Ну, це американські видання, вони мають навіть витримувати акварелі, наскільки я знаю. Папір достатньо щільний, гладенький, до речі. Це одна з її звичайних книжок, а це збірка найкращих ілюстрацій.
Вона трохи товстіша, тут більше малюнків. Я в захваті. Блін, це така краса. Я теж хочу абсолютно всі її книжки, але я рада, що вже початок закладено. Можливо, в подальшому я все-таки зможу придбати. От і все, поки що все.